У цьому відео розкажемо про базове спорядження, яке знизить негативний вплив хімічної, біологічної, радіологічної та ядерної зброї. Сподіваюсь, це нікому не знадобиться, але це варто знати. Перед початком перегляду не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Вітаю, пантерівці!
Staff Sergeant Jeremy Hamilton.
Я спеціаліст армії С Ш А з хімічної, біологічної, радіологічної та ядерної зброї C B R N. У цьому відео я покажу вам вміст мого рюкзака С-Bag. Почнемо. У мене є спеціальне захисне гумове взуття із затяжками, яке вдягається поверх основного взуття.
And right foot. I have my chemically trousers
Захисні штани та захисна куртка, які захищають від впливу хімічних речовин.
with my mask,
Звичайно ж, є протигаз у спеціальній сумці.
mask carrier. Inside, I have my mask
Тут у мене одразу встановлені діоптричні лінзи, щоб я міг використовувати його без окулярів, підсумок з різними аксесуарами для протигаза, спеціальна пластикова форма для довготривалого зберігання протигаза, довідник військовослужбовця повітряних сил, фляга зі спеціальною кришкою, куди можна вставити трубку і приєднати до мого протигаза М п'ятдесят.
I have my I have a face current any additional
Ще в мене є підсилювач голосу до протигазу.
and that's what's in my sea bag.
Підсумуємо.
We have the
Захисне взуття, штани та куртка.
our jacket, our face,
Форма для зберігання протигаза, підсилювач голосу та за потреби інші необхідні аксесуари. Фляга, протигаз із сумкою, довідник військовослужбовця, захисні гумові рукавиці з бавовняними вставками. Ця система одягу називається mopp і має декілька рівнів. Коротко про кожен рівень написано в описі до цього відео.
ensuring that all Velcro is properly fastened.
Мій побратим зараз вдягає другий рівень mopp, який включає взуття, штани та куртку.
Putting on his coat, he's going to ensure
На цьому етапі важливо переконатися, що всі блискавки та липучки щільно застібнуті, а підтяжки на штанах добре тримаються.
properly in front of him. The cords in front are also going to be secured over that snap.
На другому рівні mopp протигаз знаходиться в сумці і розміщений у швидкому доступі. Рукавички у кишені і теж у швидкому доступі. Після того, як ми вдягли другий рівень mopp, важливо переконатися, що ми розмістили спеціальний папір для виявлення хімічних агентів М дев'ять у шести місцях – на плечах, передпліччях та гомілках. Тепер перейдемо на останній четвертий рівень mopp, який включає взуття, одяг, протигаз та рукавички. Гази. Захисний одяг одягнути. Після команди необхідно сісти на одне коліно і дістати та вдягти протигаз. Обов'язково треба переконатися, що протигаз щільно сидить на голові, підтягнути регулюючі лямки, починаючи з нижніх. Після цього зробити видих та ще раз перевірити герметичність.
The hood on.
Як тільки ми закінчили з протигазом, вдягаємо каптур куртки.
Anytime that I
Тут можемо звернутися за допомогою до другого номеру. У цьому разі краще дивитися вгору і в сторону, а другий номер в цей час має переконатися, що протигаз повністю знаходиться під каптуром.
the suit,
Також варто переконатися, що нічого не перекриває фільтри та огляд через протигаз.
to ensure that nothing is covering his field of vision or his filters, I'm gonna take the barrel lugs
Після цього другий номер остаточно щільно затягує каптур куртки та дає знак, що все окей.
to cinch it down and then give him the thumbs up. He's now going
Далі перевіряємо, що сумка для протигазу закрита і туди нічого не потрапить.
to be putting on his gloves.
Одягаємо бавовняні рукавички вставки, продовжуючи сидіти на коліні.
Cotton liner. After that,
Поверх вдягаємо гумові захисні рукавички,
after he, he has the gloves completely,
а потім щільно затягуємо велкро на рукавах.
they're completely cinched down.
Перевіряємо, що кишеня, де лежали рукавички, закрита і туди нічого не потрапить. Підсумуємо останній четвертий рівень mopp. Гумове взуття, захисні штани та куртка, протигаз і рукавички. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, та поділіться посиланням з друзями, щоб вони теж володіли цією інформацією.